Слава Україні! Вітаю, друзі! З вами письменниця Тетяна Дугельна з Києва, самого серця нашої святої України. В літературних читаннях для вас я тут з вами ділюсь своїми есе філософськими оповіданнями з моєї нової збірки. Хочете таку збірку мати з моїм підписовану книгу, там просто ви цю книгу ви можете отримати. Яка сильна наша Україна. Ми стали мудрими і описую в цій книзі своїй, тобто хроніки перемоги. Коли ми почали збирати врожаї, коли достигла пшениця, достигло різне збіжжя у нас на полях, а експортувати, і вся міжнародна спільнота була голод в якихось певних країнах світу. І ви знаєте, що ми навіть воюючи, ми продовжували сіяти, орати, доглядати, збирати врожай. І це тільки вказує на те, яка ми потужна нація, яка ми потужна держава. Врешті-решт ми придумали саме моделі, наша влада, військова влада в тому числі, придумала моделі, за якими ми почали все-таки ділитися, експортувати те, що ми виростили на своїй світом, з планетою, з всесвітом. Моє есе називається так. Вона просить: світи, не переставай світити. Чорні клуби диму здіймаються у атмосферу. Сіра блакить горизонти. Гуде земля і виють у полях пшениці вітри війни запашною. Рвуть дало життя націям та народам. Земляють попелищами її пшеничні поля. Рами від окопів, залиті кров'ю та потом захисників, ніколи не загубить у кожній хаті, кожна дитина та країна переможе, бо іншого шляху у нас немає. Кожна українська дитина пам'ять про цю війну та пам'ять. Україна – це світло, яке із сердець людей, які гасять, не втрачаємо дихати, жорстокість, яку не може безжальності і в таких кількостях людство ще не бачило. Брехлива імперія зла протягує свої.
Злості шипить, як загнаний у глухий кут звір. Але вони вже не бояться. Ми не боїмося. Бо ми. Чому люди так себе поводять? Що яє? Плаче земля і питає у Бога. Не розуміє, що їй відповісти. Він сам у шоці від героїзму українців та цинізму росіян. Він думав, що все зробив правильно, коли дав всім право вибору. Вибір – це відповідальність. Саме про це Бог зараз і розмірковує. Дихати мовчки обійнців, тих, кому місію, тих, хто має жити, повається. Ангели обіймають і починають дихати в унісон гає. Українці, ви сила світла, прислухайтесь. Земля проти. Жива істота не дивиться на Україну, як на своє серденько. Я впевнена, що серце нашої живої істоти планети Земля знаходиться тут, в Україні. Тому серце завжди потребує любові. Серце завжди є джерелом любові і світла. Тож продовжуємо рух.